Вітаю на телеканалі «Еспресо». Біла Церква. Вже другу добу триває масштабна евакуація населення з Херсонщини. Наше місто також долучилось до волонтерського руху. Чим допомагаємо, розповімо вже за мить. А поки наголошуємо, що ми єдиний інформаційно-аналітичний канал міста зі щоденним випуском достовірних новин. Сльози та невимовний біль місто попрощалось із захисником Віталієм Доброжаном. п'ятдесятитрирічний воїн був інспектором прикордонної служби. Загинув біля села Григорівка Бахмутського району. Попрощатись з військовим до міської лікарні номер два прийшли рідні, побратими та небайдужі містяни. Поховають Віталія, Віталія на Сухоярському кладовищі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Тисячі пляшок питної води та кілограми корму для тварин у центрі Білої Церкви поруч з квітковими магазинами небайдужі містяни зранку до вечора несуть воду для мешканців Херсонщини та Миколаївщини, будинки яких підтопило внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС. Як кажуть ініціатори, навіть не сподівались на такий результат. Білоцерківці масово везуть питну та технічну воду з криниць, а також мішки корму для тварин. Дехто навіть по кілька разів на день. Відтак вдалося зібрати колосальну кількість допомоги. Її на південь передають волонтери з різних організацій.
Люди приходять і приходять, люди несуть корма, воду, питають, куди передати продукти харчування, куди перерахувати кошти, тому що кошти ми не беремо, перераховуються кошти на фонди окремо. Ми всі люди, які сьогодні проходять повз, всі допомагають. Тобто я така сама людина, як і організатори, як і волонтери, які забирають цю водичку, просто не вистачає навіть машин і поддонів, скільки води. Можливо, за потреби ще потрібно буде організовувати якісь, якусь допомогу. Це Херсон, Херсонська область, всі міста і села, які постраждали.
Чому ви вирішили підтримати дану ініціативу?
Ну, тому що зараз війна в країні, один одного мають підтримувати всі. Ми були всі в скрутну хвилину, коли починалась війна. Зараз страждає саме більше південь із підриву ГЕС, то ми маємо допомагати як на заході, як на півдні, так і на сході. Всі маємо допомогти півдню зараз в першу чергу, щоб е, ми ж українці як не як допомагаємо один одному.
Бо люди залишилися в біді, зараз така трагедія в нас, і розуміємо, що від політиків світу нам надії немає нікого чекати. Самі, самі підтримуємо людей, як можемо.
А як я можу думати якось інакше, коли ну, такі події відбуваються? Я вважаю, що це обов'язок, не написаний обов'язок кожної людини, кожного громадянина України.
Слава Україні!
Вся наша команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» також не змогла стояти осторонь ситуації, яка склалася на Херсонщині та на Миколаївщині. А тому ми також долучилися до збору води і корму для тварин, який потім небайдужі волонтери повезуть у той напрямок.
А далі поговоримо про стопфейк. За останні два дні український медіапростір вибухнув фейковими світлинами, які нібито зроблені на Херсонщині. Найбільше це стосується домашніх улюбленців. Насправді всі ці знімки зроблені під час інших трагедій у різних країнах світу. Тож один із освітніх сайтів підготував добірку найпопулярніших вкидів. Найчастіше їх поширюють боти, що маскуються під українців, а також і самі громадяни, які не перевіряють інформацію. Тож перед тим, як публікувати світлини, варто користуватися елементарними правилами, перевіряти джерело або користуватися пошуком через Google зображення. Також можна надіслати фото на перевірку в спеціальні сервіси. Крім того, в багатьох групах міста активно ширилась інформація, що нібито чоловік на ім'я Ігор готовий безкоштовно надати автобуси для евакуації людей з Херсону. Насправді, по вказаному номеру ніхто не відповідав та ніякого благодійника не існує. Тож радимо вам дотримуватись інформаційної гігієни, не публікувати недостовірні кадри, адже світ має знати реальну правду, що відбувається з людьми та тваринами на Херсонщині, які опинились у водяній пастці. Київ, Львів, Вінниця, Івано-Франківськ, а тепер за порушників правил паркування взялися і в Білій Церкві. Ще майже рік тому на базі департаменту Ж К Г утворили відповідний відділ, однак перевіряти водіїв по місту інспектори почали з квітня місяця. Моя колега Дар'я Рубан долучилася до одного з рейдів та розповість, як власники автівок реагують на штрафи, чи всі готові їх платити та де не варто залишати свого залізного коня.
Спочатку ми прив'язуємося до геолокації. В даному випадку це у нас бульвар шістдесят шість. Вибираємо правопорушення. В даному випадку у нас йде порушення схеми паркування. Тобто взяли, знову ж таки, фіксуємо номер.
За такою схемою діють інспектори з паркування при виявленні порушників у Білій Церкві. Як розповідають чоловіки, найчастіше водії ставлять свої автівки у місцях, де перешкоджають руху чи порушують правила. Здебільшого це на вулиці Ярослава Мудрого та Олександрійському бульварі.
Там є табличка схеми паркування. Людина стоїть всупереч даній табличці. Тому на дану людина фотографується, як він стоїть, припаркований. Після чого людині дається п'ять хвилин. Програма очитує для того, щоб людина могла переставити свою машину.
Ви будете повторно.
Повторно фотографується, що вона дійсно тут стояла, то що це ніхто не придумав.
Перефотографовується, і вже людина йде як не кандидат, а вже йде як порушник. Після чого буде винесено повідомлення і положено під лобове скло.
Натомість, якщо водій зупинився в забороненому місці, штраф на нього накладається одразу. За півтора місяця роботи новоствореного відділу у місті склали понад двісті шістдесят постанов за порушення Пе Де Ер, поповнивши міську скарбницю на сорок вісім з половиною тисяч гривень. Та, як кажуть інспектори, нині водії сплатили більшу половину – понад сто шістдесят штрафів.
Як виписали штраф, там вручається людині повідомлення. По-перше, під склоочисник, там вказано все порушення, що вона скоїла, хто його виписав, за що. Далі людина може сплатити по даному повідомленню, якщо його здуло вітром, або вона його не побачила, поїхала десь, тобто через десять банківських днів на адресу, де зареєстроване авто, прийде вже потім заказний лист, вже із самою постановою, де вже буде вказана дата, коли ця постанова виписалась, і днем отримання постанови буде, коли вона вручилася людині, або коли людина від неї відмовилась. Потім нам прийде з Укрпошти повідомлення, що людина отримала або не отримала, і це вже буде офіційною датою постанови.
Аби водії платили менше, їм дається пільговий період – десять банківських днів. Тож замість трьохсот сорока штраф можна погасити за сто сімдесят. Однак у разі його несплати протягом місяця справу передають до виконавчої служби, що знімає кошти примусово.
Тут схема паркування, вдоль бордюрочки треба паркуватися.
Меня интересует бус, ни черта не видно.
А там знак стоїть до буса. Переставте, будь ласка.
За словами інспекторів, дев'яносто відсотків водіїв реагують доволі свідомо. Деякі обурюються, а ті, хто не згодні зі штрафами, йдуть до суду.
Вони нам виписали штраф за паркування в зоні дії знака три тридцять чотири. Це знак, який забороняє як, як зупинку, так і стоянку. Він висить на, он, на он тому стовпі, якраз перед центром зайнятості, як підніматися по Ярослава Мудрого. Зона дії цього знака, зона дії знаків три тридцять три та три тридцять чотири закінчується на найближчому перехресті за ним. Але якщо ми поглянемо уважніше, з цієї сторони поворот на вулицю М'ясну. Тобто ця ділянка дороги з пунктирною лінією посередині є перехрестям, тому що перехрестя – це перехрещення двох проїзних частин в одній площині. Поліція двічі приїздила і двічі підтверджувала той факт, що тут автомобілі стоять без порушень. І тому ми отримали ці постанови, з якими ми не погоджуємося, які ми зараз е- оскаржуємо в суді.
Чи будете сплачувати штраф, який вам виписали?
Чому вирішили припаркуватися тут саме так і порушити правила?
А як саме припарковуватися потрібно? Отак? А тепер подивіться, скільки машин стане тут. Три машини? Ну це ж якось несерйозно. Я всі- завжди так паркуюся, і багато людей так паркується. Я вважаю, що це правильно.
Ви помітили, що ваш штраф на склі лежить?
Не помітив. І хто це мені виписав?
Е, інспектори з паркування виписали щойно.
Щойно? Молодці. Що я можу сказати?
Не буду оригінальним, я став як всі. Е, я не міг стати інакше, а стати я мусив. Е, і тому більше так робити не буду на майбутнє. І ви добре, що звернули мені на це увагу, бо їй Богу, не знав, що я порушую.
Інспектуючи місто разом, ми помітили багато керманичів, які після зауваження намагаються швидко виправитися та перепарковуються. Не могли не помітити, що ви стали по правилам. Скажіть, чому вирішили так припаркуватися тут?
Тому що добросовісний громадянин України.
Ви вирішили припаркуватися по правилам. Чому вирішили так зробити? Скажіть, будь ласка.
До мене підійшла поліція. Хоча тут знаків немає, як правильно паркуватися. Я від звідси заїжджав ось.
Справа в тім, що коли я паркувалася, майданчик був повністю зайнятий, я просто всунулася на єдине вільне місце. Всі стояли так ялинкою. А коли сусіди поїхали, <laughs> виявилося, що я порушниця. Ну нічого, без проблем, я переставила машину.
За один день двоє інспекторів з паркування проходять до десяти кілометрів визначеним маршрутом. Подекуди вже помічають позитивні результати своєї роботи.
Формується постанова, і результатом є роздруківка тут же біля автомобіля повідомлення. Номер там є повідомлення, по якому можна на сайті Білоцерківської міської ради, віконце відділ по контролю за паркуванням, зайти, номер автомобіля туди внести і бачити, що вам уже, як кажуть, загрожує. Маю сказати, що відсоток проплати досить високий, і це, перше, на мою думку, говорить про те, що мешканці Білої Церкви ну, усвідомлюють сенс цього всього і розуміють, що якщо навіть вже порушив, то треба сплатити, оскільки в інших містах, які починали також цю роботу, в них відсоток був сплати менший.
За словами профільного заступника міського голови Анатолія Кравця, ціллю роботи інспекторів є не поповнення міського бюджету, а першочергово забезпечити безпеку на дорозі. І це потребує ще повноцінної розмітки на дорогах, облаштування додаткових паркомісць, встановлення знаків та іншого. Але головне правило про дотримання всіма учасниками дорожнього руху П Д Р залишається незмінним. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
У березні в ефірі головних новин Білої Церкви ми розповідали, як у кіосках преси міста продають газети російською мовою без дотримання закону України. На наш сюжет відреагували в офісі уповноваженого із захисту державної мови та з робочим візитом у місто завітав його представник. Одразу з нашою знімальною групою він взявся перевіряти МАФ з друкованими виданнями у самісінькому центрі міста. І справді на полицях рясніли газети, журнали та інші видання мовою окупантів. Як наголосив посадовець Сергій Левчук, разом з юристом перевіряють друковану продукцію, аби українською мовою становила не менше п'ятдесят відсотків, що розповсюджується у цьому місці. До того ж, примірники мають бути у двох екземплярах, тобто двома мовами. А ось менеджерка точки продажу преси від коментарів навідріз відмовилась та не впустила нас усередину. Натомість намагалась щось пояснити представнику уповноваженого наодинці. Зрештою, порушення задокументували, а власника згодом викличуть у Київ на складання протоколу.
Це не є якесь цькування бізнесу, як говорить представниця, чи ще щось. Просто ми е, прагнемо, щоб все-таки бізнес був не просто клієнтоорієнтованим, а й патріотичним і дотримувався діючого законодавства про мову. В залежності від ступені правопорушення, пояснень підприємця і того, наскільки частим є це порушення, чи воно ну, вперше було здійснено, чи вже повторно, це може бути від попередження до штрафної санкції. Штраф складає мінімальний штраф три тисячі чотириста гривень і максимальний трошки більше одинадцяти тисяч.
За словами менеджерки точки продажу, яка навіть не забажала представитись, такий асортимент преси вона замовляє на запит покупців. Мовляв, старше покоління звикло читати російською.
Беруть українською, беруть і російською. Ну, жінка, бачите, при вас російською. Другі говорять, ми не можемо, ми не можемо, ми не навчилися читати. Ну, розумієте, що ж зробиш? Як...
Я ж вам кажу, що ми коригуємо, ми забираємо російське. Ну, ну це претензія повинна бути до редакції. Ви ж не зняли репортаж за редакцію, ви ж не були в редакції, не питали, чому ви печатаєте так, чому ви не переводите людей на українську мову? Бо це бізнес.
Читайте українською, не бійтеся вчитися новому та будьте свідомими громадянами своєї держави. На цьому випуск головних новин на телеканалі «Еспресо» Біла Церква завершується. Ефір для вас вела Любов Геращенко. Наша команда продовжує слідкувати за всіма подіями громади, аби ви знали більше. Пишіть про свої проблеми і не будьте байдужими до біди інших людей. Бо першою армією світу є Зе Ес У, а другою – українські волонтери. Тихого та мирного всім вечора.